Вітаю, друзі, 17 липня. Колишньому вже міністру оборони Рустему Умєрову відмовили в аграматі, в акредитації посла України в Сполучених Штатах Америки. Увага! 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 Офіційно, офіційно йому відмовили через наявність в нього американського громадянства. А за законами Сполучених Штатів Америки не може їхній громадянин представляти іншу країну в них. Уявляєте, міністром оборони був громадянин іншої країни. В інтересах кого і як? Переговорником з Російської Федерації був представник іншої країни. В інтересах кого і як. Я вже мовчу, що американці вміють рахувати, і вони точно знають, що їхні гроші, їхню допомогу розкрадали під патронатом Рустема Умєрова. Мільярди на оборонних спорудах, мільярди на закупівлях боєприпасів, харчів для воїнів, обмундирування і тому подібне. Плюс до того він же покривав свого попередника Олексія Резнікова. Займались вони цим своїм соратником, другом і земляком Арсеном Жутмуділовим. В ДОТі, державному операторі тила, вже проходили навіть обшуки. Вони викидали, наприклад, на бронежилетах. Вони викидали вітчизняних виробників, а закупляли з Туреччини. І Туреччина не даремно. І думаю, відмова Умєрову ще пов'язана, просто про це офіційно не кажуть, з тим, що він, кроме американської розвідки, на яку він працював, він почав дуже тісно співпрацювати з спецслужбами Туреччини. Ну, тобто став фактично подвійним агентом. А для американців це точно неприйнятно. І, звичайно, нахіба їм такий посол?
Але на його місце пропонують не менш зашкварену колишнього міністра юстиції, віце-прем'єра з європейської інтеграції Стефанішину, по якій Вищий антикорупційний суд розглядає кримінальне провадження за корупцію вже, а НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила і розслідує нове провадження. Ну, це просто дно. Але зелене дно дипломатії було видно ще раніше, коли в Болгарію була призначена послом інструктор з Мін'єта, коли в Швейцарію була призначена колишня генпрокурор Ірина Венедиктова, яка зашкварилася, увага, на тому, що брала хабарі тряпками, шмотками з Санаханта. Уявляєте собі дніще? А в самій Швейцарії її вже ловили, вона промишляє, вона цим колишнім опозажопівцям, а нині партнерам зелених гнид в парламенті сумками бабки з дипломатичним паспортом в Швейцарію возила і була піймана на цьому. А хіба не дно призначення Гусєва, того, який був в Херсоні головою адміністрації, потім керував оборонпромом, і саме по його вині не був евакуйований літак «Мрія». Віталій Купрій, мій колега по парламенту, публікував документ розпорядження Гусєва про заборону на евакуацію літаків. І тому «Мрію» з Гостомеля не евакуювали, а знищила наша артилерія, коли треба було зачищати аеропорт. А зараз за неевакуацію переслідують керівників заводу Антонова. І так куди не плюнь, куди не тикни, скрізь посли або друзі, або коріша, або партійці. Костіна в Голландію відправили, в Нідерланди, колишнього генпрокурора. Для чого зелені проводять таку ротацію? І замість професійних дипломатів призначають мега зашкварених персонажів? Даю відповідь.
Для їхньої легалізації. Вони таким чином легалізуються на Заході, їм легше легалізувати вкрадені у нас з вами, українців, кошти, гроші, вивезти їх, там облаштуватись. Вони готують собі запасні аеродроми <clears throat> для втечі. Тому ми зараз і бачимо масову заміну послів, притом професійних дипломатів на оцих мега зашкварених зелених гнид. Бо вони готуються вже, вони готуються звалювати, і тих, хто заслужив, відправляють послами, щоб ті собі готували запасні аеродромчики. От таке воно зелене дно дипломатії від Володимира Зеленського. Хочу нагадати, що саме Володимир Зеленський, а не хтось інший, несе персональну відповідальність за зовнішню політику і персонально видає укази про звільнення і призначення послів. Тому оцей весь зелений звіздець в українській дипломатії, який відбувається, це особиста вина Володимира Зеленського. І я переконаний, що якщо Господь дасть нам можливість судити диктатора і узурпатора Зеленського, то призначення послів буде окремим епізодом його державної зради. Інакше це назвати ну просто неможливо. Ну і, друзі, знаєте, як <clears throat> вишенька на тортик. Я публічно хочу попередити <clears throat> всіх українців, попросити всіх українців, які знаходяться за кордоном, що якщо буде спроба призначити Рустема Умєрова послом не в США, а в іншу країну, то ви, друзі, звертайтесь, виходьте під Міністерство іноземних справ країн перебування і повідомляйте, що він не український громадянин, він американський громадянин. А до Зеленського в мене останнє питання. Я очікую на указ про позбавлення українського громадянства Рустема Умєрова через наявність американського. Принаймні докази вже на морду лиця. Вам прямо про це написали американці. Ви ж могли від фонаря Корбана, ще там людей позбавляти українського громадянства, тих, хто за народженням був українцем. А, Володимир Олександрович, що? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.